Тут стойка тоже вся. Металлизированная шпаклевка. Кто-то максимально хотел скрыть. Нет. Тут пленки нет на ножках, на той стороне есть. Металлизированная шпаклевка. 150. Металлизированная шпаклевка.
Слухайте, друзі, хотів би вам тут невеличку сторіс розповісти. Там все, як ви любите. У нас там все. І металізована шпакльовка, і засаджена машина, і тачка зроблена в прибор. Просто-напросто і бюджет автомобіля 70 тисяч доларів за європейську офіційну машину, не якась там Америка. Давайте трохи детальніше. Телефонує мені замовник, каже, треба разовий огляд, машина коштує 70 тисяч, офіційна машина, Mercedes GLS, 70 тисяч доларів коштує, дорогуща офіційна машина, каже, хочу собі, там начебто все окей, історія, сервіс, вся херня, но на всяк випадок треба подивитись. А вже ж, їдемо дивитись, приїжджаємо. Мене, а вже ж, впізнав так, людина на майданчику, каже, Ром, тут приїжджала куча підборщиків, дивились машину. Машина зроблена вся в прибор.
Дальше. Наших городских. 272, 203, 280, 280, 280, 280,
Але ну ми тебе знаємо, скажемо, як є. Машина косметично фарбувалась з лівої сторони, все окей, легка косметика, але ну просто приїжджали, дивились, знайти ніхто нічого не може. Починаємо дивитись машину. Не беремо жодних приладів, нічого, чисто ось оченятки, оченятки і фонарик. І поїхали.
Пластика немає. Пластика немає. Тут заглушки немає. 6 лет уже резине. Тут это вообще, да, конечно, на крыле прям. Так, тут пластик присутствует, внизу резинка присутствует. Хорошо. Так, а там у нас очень сильно. Да.
Тут у нас перешита сидушка еще, боковина и зашита airbag. Короче, безпека працювала.
І що ми, по-перше, бачимо? Ну, по-перше, там на дверцятах є, типу, як кажуть, повздувалась пленочка. Ніхіра тут повздувалась не пленочка. А, да, до речі, машина вся оклеєна захисною плівкою. Зробили так для того, щоб, типу, менш варіантів було домахатись, що тачка фарбована. Але відчиняємо дверцята, дивимось, на дверцятах внутрі є болтики, на болтиках декоративні пластикові такі набалдашнички, одного немає, на тому, котрого немає, тобі ж не прийшлось навіть знімати, видно, можемо побачити, що злізані грані. Тому що правильно, дверцята знімав. Далі, внутрі по окантовочці дверцят йде пластик. З лівої сторони його просто-напросто місцями немає. Це про що каже? Правильно, що там була біда бідушкою.
В зазоре торчит наружу. Здесь лежит просто-напросто на крыле. Бампер точно так же здесь в зазоре стоит. Тут на двери вот такой еще момент.
Далі, порожки дивимось. З правої сторони у нас порожик пленочки проклеєн захисною, з лівої сторони немає. Про що каже? Правильно, щось у нас з пройомчиком робилось. Далі, з правої сторони плівка поклеєна одним цільним куском, як це має бути. З лівої сторони стик отак просто-напросто на стійки з пленки економили максимально. А далі, потолок. На потолке у нас немає квадратика СРС такого, ну, типу, я не знаю, як вам показати. Коротше, там, то, що там є СРС-ки, там значок такий стоїть. Його просто-напросто немає. Але тачка реально отак от дивишся, ну, типу, в прибор пофарбована, в прибор. Просто люди заморочились, вклали в це кошти, щоб зробити нормально. Но на таких мелочах сипатися, я не знаю, як це можливо. А далі. Видно, що ззаді сидушка стріляла, і вона пошита, зашита криво, видно, що туди лазили. Окей. Потім ми беремо що? Правильно, толщик і починаємо дивитись. І тільки ми такі клац.
156. Металлизированная шпаклевка. Металлизированная шпаклевка. Кто-то максимально хотел скрыть. Не срослось. Металлизированная шпаклевка.
Вот ее следы. Ну, там по ширине просто видно. 311. Металлизированная шпаклевка.
А нам прибор показує металізована шпакльовочка. Тобі ж люди максимально хотіли, щоб ніхто цього не знайшов. Причому центральна стойка так само металізована шпакльовка, тобі
7. Металлизированная шпаклевка. 276, 111, 160 микрон. Стойка. 184. Так, тут тоже пленка у нас, окей. 107, 108, 107. На этой стороне 25. Тут пленки нет на ножках, на той стороне есть. Металлизированная шпаклевка. 115, 120, 150. Металлизированная шпаклевка. 172. Центральная стойка. Крашеная. 134. 115. Тут стойка тоже вся. Угу. Тут тоже передняя стойка тоже. Металлизированная шпаклевка. Металлизированная шпаклевка. 209, 250, 270.
ж удар був такої сили. Ну, ми і так зрозуміли, що подушки там спрацювали. Ну, центральна стойка завалена, наружня стойка завалена, пройоми фарбувались, все зі шпаклом, зрозуміло. Я телефоную клієнту, кажу, там ось така херня, далі дивимось. Він каже, не дивимось. Я кажу, хлопця підзиваю, котрий на майданчику, говорю, слухай, ну як дивились машину, якщо ну там навіть без приладу, я йому там клацну, ну у нас тут немає такого приладу. Я говорю, ну а люди, котрі приїжджали, що у них не було такого приладу. Ну окей, навіть якщо не було такого обладнання, ну ти дверцята знутрі клацаєш, а там 200 мікрон, хоча дверцята знутрі має бути пофарбована, ну до сотки максимум, а там 200. Ну вже зрозуміло, що дверцята знутрі просто-напросто фарбували.
Коротше, друзі, якось так, отака вам невеличка, цікавенька історія. Це про те, що я куплю класну цілу машину в Європу, європейську офіційну, не буду купувати биту Америку. Можна думати, що ти купив гарну тачку, а насправді буде Америка. Купуйте собі автомобіль, не жлобітесь. Обов'язково мій підбір, в інший підбір. Головне, гарний підбір. Звертайтесь для того, щоб перевірити автомобіль і не дати потім штангу. Бо можна попасти, ну просто ціна цієї машини, то вона коштує 70, по факту ціна її ну 40. Ну 40, тому що це прям як дуже сильно всаджена Америка. Я б таку машину не порекомендував би жодному клієнту, навіть якщо б вона 40 коштувала, тому що її ну сильно дуже засадили.